Ми раді вітати вас, наші найкращі глядачі. Сьогодні ми в садовому центрі Нідерландів, і все довкола ніби дихає осіннім світлом і гармонією. Осінь у самому розквіті, навколо хризантеми, верес, айстри, декоративна капуста, гортензії, що змінили колір, і, звісно ж, головні герої жовтня – гарбузи. Гарбузова тема в Нідерландах скрізь – біля входів, біля кас, у квіткових композиціях і навіть у кошиках біля дверей. Гарбузи прикрашають ліхтариками, свічками, осіннім листям. Вони створюють відчуття тепла, затишку і осіннього свята. Наші шановні глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою. Ваша увага неймовірно потрібна для розвитку українського Ютуба. І хоча навколо ще повно квітів, а листя не всюди опало, у Нідерландах уже відчувається передчуття Різдва. Так, саме восени тут починають готуватися до зимових свят. У садових центрах це особливо помітно. Цілі зали наповнені ялинками, гірляндами, свічками, дерев'яними фігурками, ароматами кориці та ванілі. Голландці вміють створити у магазинах відчуття казки, маленькі святкові світи, де кожна деталь дихає Різдвом. Вони люблять створювати свято завчасно. Нібито і не поспішають, але й не відкладають на останній момент. Для них це не просто покупки, це процес, який приносить спокій і радість. Жовтень і листопад – найзатишніші місяці, коли ще темніє не надто рано, але вдома вже хочеться світла, вогників і тепла. Перші різдвяні прикраси з'являються у вітринах уже в жовтні.
Дехто ставить ялинку одразу після святкування Сінтеркласа, Святого Миколая. Це початок грудня. Але є ті, хто прикрашає свій дім уже в листопаді. Кожен робить це по-своєму. Хтось купує живу ялинку в горщику, хтось штучну, а хтось створює власні міні-композиції з гілочок, свічок і сухих апельсинів. У домах змінюється все, не лише ялинка. З'являються різдвяні рушники на кухні, ароматні свічки, декоративні серветки на столі, маленькі гірлянди біля вікон. Голландці дуже уважні до деталей. Навіть кухонні полотна, чашки і скатертини стають червоними, зеленими, золотими. Усе набуває теплого, святкового вигляду. На столі обов'язково з'являються композиції з ялинкових гілочок, шишок і свічок. Деякі родини прикрашають столи щодня по-новому. Це спосіб дарувати собі святковий настрій задовго до самого Різдва. І, звісно, у кожному домі запалюють свічки, їх багато у різних кімнатах, бо вогонь тут символізує затишок і спокій.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Як завжди, у садових центрах можна побачити безліч зелені, ряди вічнозелених кущів і дерев.
Самшит, туї, лавровишня і падуб, скімії, ялівці, навіть маленькі оливкові дерева. Восени час садити. Земля ще тепла, рослини встигають укоренитися до зими. Усе виглядає так гармонійно: поєднання осінніх барв, блиску святкових прикрас і спокійної краси саду. Жовтень у Нідерландах – це осінь і трохи зими, і початок казки. У садових центрах є все, щоб створити красу власноруч. Шишки, мох, сушені апельсини, палички кориці, стрічки, свічки, гілочки ялинки. Люди купують усе, щоб зробити свої різдвяні вінки, прикраси чи подарунки друзям із любов'ю, терпінням і фантазією. Численна кількість людей починає прикрашати дім ще у листопаді, щоб насолоджуватися цією атмосферою якомога довше. Друзі, а коли ви починаєте прикрашати свої будинки до зимових свят? Пишіть в коментарях. Нам буде неймовірно цікаво почитати. Друзі, як всі знають, наприкінці жовтня приходить ще одне особливе свято – Геловін. Хоча воно прийшло сюди з Британії та Ірландії, у Нідерландах воно теж стало улюбленим. Тут немає страху, лише веселощі, світло і дитяча радість. Діти вирізають гарбузи разом із батьками, прикрашають подвір'я, а ввечері ходять від дому додому із свічками в руках.
Усе виглядає яскраво, доброзичливо і оригінально. Хоча наша родина стоїть осторонь цього свята і дивиться на нього збоку, не підпускаючи надто близько до себе. Осінь, гарбузи, вогники і перші різдвяні прикраси – саме це створює той настрій, який хочеться забрати із собою. Друзі, дякуємо за підтримку. Тисніть вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал.